Пам'ятаєте це бажання, коли ви дуже сильно хочете пісяти? І ви, наприклад, я не знаю, десь їдете в маршрутці, або біжите додому, вже немає змоги зупинитися. І ви прибігаєте додому, або знаходите якийсь туалет, і просто вже роздягаєтесь і такі: «А, Боже, який кайф!» Знаєте це відчуття? В яких ще моментах життя ви відчували ось такий самий кайф, як коли ви сидите на туалеті, просто пісяєте після того, як ви дуже довго не пісяли? І я робила цю техніку з психологом, вона мене запитала, бо я шукала своє покликання. Мені дуже подобалося приймати участь в конкурсах краси, мені подобається приймати участь у змаганнях, мені подобається набирати багато переглядів в Тіктоці, мені подобається, коли в Одесі мене впізнають на вулиці, і не тільки в Одесі, мене тричі вже впізнали за кордоном завдяки моєму Тіктоку. Мені все це дуже сильно подобається. І ми почали розбиратися, що в цьому спільного. І спільного в цьому виявилося те, що я дуже люблю увагу, я дуже люблю сцену. Я не хочу ходити на танці просто тому, що я люблю танці. Я хочу ходити на танці, бо там є дівчата, перед якими я можу красуватися, розумієте? Як би це не звучало зараз супер відверто, але говорю так, як є. А що мені подобається в цьому? Мені подобається вчити? Ні. Мені подобається ділитися досвідом? Теж ні. Досвіду також в цьому не було. Яка функція, яке дієслово ми можемо в цьому знайти? Сяяти, привертати увагу, бути на сцені. В цьому я відчуваю себе супер гармонійно, я це дуже сильно люблю. Мені приносить це супер таке задоволення, як коли я пісяю на унітазі, вибачте, будь ласка, то може це і є моє покликання, може це і є моя функція. Функції можуть бути різними. Це може бути функція руйнувати, наприклад. Якщо у вас функція руйнувати, подумайте, може ви можете бути аудитором, може ви можете робити ремонти. Якщо ваша функція, наприклад, прикрашати, може ви можете бути makeup artist, чи декоратором, чи флористом. Знайдіть свою функцію, згадайте, що вам подобається так сильно, як вам подобається пісяти. Не подобається, вибачте. Відчувайте такий самий кайф. Згадайте, що вам в цьому подобається. Знайдіть своє дієслово. І завдяки цьому дієслову вже шукайте своє покликання.